Яскраві та економні. Сучасні ліхтарі почали встановлювати на Вінницьких хуторах.
Є потреба в світлі, тому що і діти, які ходять в школу на другу зміну, коли в такі пори року, там весна, осінь, вони йдуть темно вже на вулиці. І, і ночі, наприклад, теж люди хочуть, щоб вулиці були освітлені, щоб освітлення було на вулицях. І цивілізація якась була.
Вирішувати питання з освітленням тут почали одразу, як громада приєдналась до Вінниці.
Люди почали збирати підписи в магазині, приходили, щоб по вулиці було проведено вже більш-менш якесь освітлення, ну, стаціонарне. Зібрали близько сто вісімдесят шість підписів, звернулися в сільраду, подали підписи і почали виконувати якісь роботи. Поставили стовби на початку вулиці і надіємося, що скоро буде освітлення на нашій вулиці.
Загалом тут прокладуть два з половиною кілометри новенької мережі освітлення.
Це така одна з магістральних вулиць, яка веде до інфраструктурних об'єктів, яка веде до багатьох інших вулиць, де проживають наші мешканці. І е, саме знаходження на цій вулиці має бути а. Безпечним, б. Технічно можливим, саме практично можливим для пересування нею. І ці два таких чинника, вони будуть повністю забезпечені.
Світильники обрали найкращі на українському ринку, комплектуючі європейської якості, тож прослужать ліхтарі щонайменше вісім років.
Буде встановлено сімдесят чотири світлових точки. З них частина, саме заїзд з вулиці Бучми, буде обладнаний ліхтарями потужністю сорок ват, і е, уся інша частина вулиці буде обладнана ліхтарями тридцять ват. За рахунок того, що вони будуть встановлені на кожному, на кожній опорі, їхнє розсіювання не буде навіть мати якихось проблисків і мертвих точок.
Після завершення робіт на Вінницьких хуторах буде освітлено сімдесят відсотків вулиць. Роботу цю не припинятимуть і надалі. Управлінці роблять все можливе, аби рівень життя в приєднаних громадах не поступався міському. Бо ж завдяки високим стандартам розвитку Вінниця сім років поспіль очолювала всеукраїнський рейтинг комфортності, в якому за належне освітлення вулиць вінничани віддали найвищі бали.
В місті щороку відбувається оновлення освітлення нових вулиць, зовнішнього освітлення. Тому це є планова робота, яка однозначно не буде зупинена, вона буде тільки продовжуватися. Поетапно всі громади, які були приєднані до міста Вінниці, по мірі можливості, звісно, і пріоритетності будуть продовжуватись роботи з освітленням.
Аби повністю освітити вулицю, майстрам знадобиться близько тижня. Темпи робіт залежатимуть і від погодних умов. Після завершення роботи у громаді з'явиться можливість регулювати рівень освітлення магістральних вулиць, як це роблять у Вінниці.